Добрий день, вітаю вас на каналі LAPOMED, і сьогодні ми будемо розмовляти про кольпоскоп. Це стаціонарна система, яка використовується в гінекології для проведення кольпоскопії. Мета цього відео не просто продемонструвати вам нашу продукцію, а й поділитися з вами нашим досвідом в цій галузі. Тож це відео буде корисне не тільки нашим клієнтам, а й конкурентам. Тож всаджуйтесь позручніше, а ми розпочинаємо. І так, давайте розпочнемо з того, що таке кольпоскопія. Кольпоскопія – це дослідження шийки матки, яке може проводитись в амбулаторних умовах з метою діагностики патології шийки матки. Кольпоскопи бувають портативні і бувають стаціонарні. Портативні кольпоскопи, як це зрозуміло з назви, використовуються для мобільних досліджень, коли місце проведення дослідження постійно змінюється. Стаціонарні системи ж встановлюються в певному кабінеті і використовуються щоденно в одній локації. Наші стаціонарні кольпоскопи мають сенсори Sony з розподільчою здатністю Full HD, це 1920 на 1080 пікселів. Це нове покоління кольпоскопів, в яких відсутні окуляри, а сенсор камери самого кольпоскопу розташований в дистальній частині цього апарату. Навколо цього сенсора є підсвітка, яка складається з декількох світлодіодів білого кольору і одного світлодіода зеленого кольору, для того, щоб краще контурувати судинні малюнки і інші патології шийки матки. Окрім того, що є фізична підсвітка різним кольором, є ще й вбудовані фільтри, які можна регулювати. Це фільтр червоного, ви можете його змінювати в більшу або меншу сторону з метою, знову ж таки, кращої контурації патології шийки матки. Окрім того, на кольпоскопах є вбудований дисплей. І до камери кольпоскопа через його процесор можна приєднувати зовнішні прилади для виведення зображення. Це може бути як просто монітор, встановлений десь поряд з пацієнтом з метою демонстрації йому його патології, або ось такі термінали. Ці термінали – це наша нова розробка від нашої компанії і є дуже потужним і зручним інструментом для проведення кольпоскопії. І не тільки. Це термінал 21 дюйм, він призначений для роботи в ось такому режимі робочого місця за столом, коли ви можете його поставити у вигляді комп'ютера перед собою, підключити клавіатуру та миш і користуватися ним як терміналом для ведення бази пацієнтів, ведення бази досліджень, фіксації ваших досліджень, тобто можна робити фотографії або відеозаписи вашого дослідження, які, між іншим, зберігаються у хмарі. Всі дані, які зберігаються у хмарі, є зашифрованими і передаються по зашифрованому протоколу на сервери, де вони зберігаються. Тож така система є абсолютно безпечною і захищеною.
Також у нас є термінали меншої діагоналі. Це термінали з діагоналлю 15,6 дюймів. Це, повторюсь, 21,5 дюйми. Дисплей його виконаний за сенсорною технологією, тобто ним можна керувати просто доторканням до потрібних розділів меню, тобто можна вести вашу базу досліджень і пацієнтів навіть без клавіатури та миші, але, звісно, зручніше це робити з маніпуляторами. Тож, цей термінал приєднується до стаціонарного кольпоскопа через його процесор, отримує з нього візуальну інформацію, з якою ви далі працюєте з пацієнтом. В результаті введення всіх даних по дослідженню ви можете сформувати протокол у форматі PDF, який передати зручно одразу на номер телефона пацієнта, або ж роздрукувати його на вашому принтері і віддати його фізично в руки. Все це робиться буквально в пару кліків, дуже зручно. Крім того, тут вбудована система тегів, яка пришвидшує заповнення протоколу дослідження на 60-65%. Це значно пришвидшує вашу продуктивність і звільняє вам час для проведення інших потрібних досліджень пацієнта, ну, безпосередньої лікарської роботи. Давайте повернемось до нашої камери кольпоскопа. Це основний прилад, який відповідає власне за захоплення візуальної інформації, її попередньої обробки і передачі далі на наш термінал. Окрім того, що є система фільтрів, є система підсвітки, крім того, є система наближення, яка дозволяє вам наблизитись у 20-кратному режимі, причому це робиться за рахунок оптичного наближення без втрати якості зображення. Є система фокусування, ви можете чітко навестись на потрібну вам ділянку і візуалізувати потрібну вам патологію для встановлення безпосередньо діагнозу. Система є, повторюсь, дуже потужною, сучасною. Працювати з таким кольпоскопом, знову ж таки, по відгуках наших клієнтів, є зручно, швидко, і ця система значно випереджає системи з бінокулярами. Тобто це нове покоління кольпоскопів, треба розуміти, і є сенс переходити на такі кольпоскопи або одразу вже дивитися в їх сторону, коли ви обираєте свій кольпоскоп. Значить, на які параметри варто звернути увагу, коли ви обираєте свій кольпоскоп? Значить, перше, це кратність наближення за рахунок оптичного збільшення. Це дуже важливий параметр, який дасть вам змогу навестись, наблизитись до шийки матки і візуалізувати потрібну вам інформацію. По-друге, це розподільча здатність. Це теж дуже важливий параметр. Бажано, щоб він був станом на сьогодні не менше, ніж Full HD. Вже існують кольпоскопи з розподільчою здатністю навіть 4К.
Але тут треба звертати увагу, що 4К розподільча здатність прекрасно себе розкриває на моніторах діагоналлю від 40 дюймів. Тобто, наприклад, якщо у вас стоїть монітор або комп'ютер з діагоналлю 20 дюймів, 24 дюйми, то сенс в придбанні саме 4К систем він мінімальний. Другий параметр – це ергономіка. Сама по собі камера, вона в повітрі не висить, в неї є спеціальний кронштейн або підставка, яка дозволяє вам швидко виставляти кольпоскоп під час дослідження, швидко наводитись, позиціонувати його. Тобто це повинно робитися в пару рухів, зручно, зрозуміло, інтуїтивно, ясно. Ця система у нас є, вона вбудована, входить в комплект, і користуватися нею дійсно зможе навіть починаючий лікар. Третій елемент, на який треба звернути увагу, це керування основними функціями кольпоскопу. До них лікар буде безпосередньо звертатись під час дослідження, тому вони повинні бути в зручному доступному місці. На наших кольпоскопах основні елементи винесені на сам кольпоскоп, на його голівку, і є ще окремий виносний пульт на кабелі, який винесений в сторону, і ті самі кнопки, вони дублюються на цьому пульті, для того, щоб не тягнутися до кольпоскопа. Це теж є вельми важливим елементом, на який треба звертати увагу. Четвертий пункт, на який дуже рідко звертають увагу і розуміють, що це таке тільки коли вже придбали кольпоскоп, це дистанція, на яку він може відсуватися від робочого місця гінеколога. Тобто уявимо, що є стіл, за яким ведеться база дослідження, і приймається зображення з кольпоскопа, і відстань, на якому може стояти цей кольпоскоп. Тобто крісло пацієнта може розташовуватись метр, півтора-два метри від гінеколога, і кабель повинен елементарно дотягуватись, тому що бездротових кольпоскопів цифрових на сьогодні не існує, і довжина цього кабеля є важливою. Наприклад, в наші кольпоскопи ми одразу зробили можливість відсувати його на відстань до 5 метрів. Ну, ясно, що в реальних умовах 5 метрів вам може бути не потрібно, але організувати цей кабель, можливо, обійти якісь структури, які у вас є вже в кабінеті, 5 метрів вам легко дозволить це зробити. Тобто звертайте на це увагу, менше ніж 3 метри відстань, на яку відсувається кольпоскоп від його терміналу прийомного устройства комп'ютера, на якому ви будете приймати зображення з кольпоскопа, повинно бути достатнім. До речі, про кабель. Наш кольпоскоп з'єднується з комп'ютером лише одним кабелем. Він є тоненьким, це оптоволоконний кабель, який може передавати зображення навіть в 4К. Тобто запас міцності є, він легко пропускає потрібну інформацію з кольпоскопу на термінал, швидко, без затримок, і ви отримаєте якісну картинку вже у себе на робочому місці.
Ну і п'ятий елемент, ми про нього вже детально поговорили в першій частині нашого відео, це система обліку ваших досліджень. Сам по собі кольпоскоп вам дасть можливість тільки дивитися, причому на доволі обмеженому екрані або на бінокулярах візуальну інформацію з шийки матки, да, тобто про її стан, про її зовнішній вигляд і так далі. Далі з цією інформацією, що ви будете робити? Просто подивитись на неї мало. Її треба зафіксувати. Відповідна система фіксації повинна бути однозначна. Тобто це повинно бути програмне забезпечення з комп'ютером, або ось такі готові до роботи термінали, або третій варіант – це хмарні сервіси, які дають можливість вам працювати не тільки в вашому робочому кабінеті, а й поза його межами. До речі, наші термінали, як я казав, є хмарними. Тобто, зафіксувавши фото та відео інформацію з дослідження, ви можете довести дані по цьому дослідженню пізніше або перед дослідженням, тим самим економлячи час на безпосередньо вашому дослідженні, тобто під час дослідження. Ця система дає вам змогу це робити. Ви можете потім, коли ви вийдете з вашого кабінета, дивитися вашу базу досліджень пацієнтів, редагувати її, вносити свої правки через телефон, через планшет, через комп'ютер, через будь-який гаджет, який має доступ до інтернету і дисплей. Тому це дуже зручно, це пришвидшує процес прийому і дає вам можливість потім віддалено редагувати ваші дані, вносити правки, як я вже казав, і так далі. Ще цікавою функцією наших терміналів не тільки в використанні самим кольпоскопом, тобто треба розуміти, що їх можна використовувати і з іншими ендоскопічними приладами. Наприклад, якщо ми говоримо про гінекологію, це може бути резектоскопія або гістероскопія. Ці дані також можна фіксувати в одній системі, тобто вести облік паралельно і кольпоскопії, і гістероскопії. Так от, важливою функцією є онлайн-трансляція. Тобто цей термінал дає змогу вам запускати онлайн-трансляції, в один клік ділитися посиланнями на цю трансляцію з вашими колегами і підключати їх до вашого дослідження. Це дуже зручно, коли вам треба прийняти віддалене рішення. Наприклад, людина, з якою ви консультуєтесь, на чия думка професійна вам важлива під час дослідження, ви передаєте їй посилання, воно знову ж таки відкриває його з будь-якого зручного гаджету, з телефона, наприклад, або з комп'ютера свого робочого, дивиться в режимі онлайн ваше дослідження і надає вам свої рекомендації, тобто допомагає встановити діагноз або консультує вас щодо цього дослідження. Це дуже зручно, швидко, в пару кліків, як ми любимо. Ми любимо робити все просто, доступно, інтуїтивно зрозуміло, щоб ви не витрачали свій час на довгі навчання, незрозумілі інструкції, щоб все було зрозуміло, як то кажуть, з коробки.
Власне, ось такий вигляд має стійка в зібраному стані. Збирається доволі легко протягом 10-15 хвилин. Має в своєму складі ось опору з колесиками. У кожного колеса є гальма, тобто її можна виставити, зафіксувати. Далі у нас кріпиться процесор. Ось є кнопка включення-виключення, через яку відбувається активація роботи процесора, подається живлення. Далі з процесора виходить один кабель живлення і один відеокабель, який з'єднується з нашим терміналом. Зверху йде ось така опора і, власне, кріпиться камера кольпоскопа. Камера кольпоскопа може крутитись за своєю оссю, може виставлятися вверх-вниз, можна одним пальцем це все регулювати. Також за ось таку зручну ручку можна його рухати вправо-вліво. Вона відкручується і можна виставити ще позицію цієї камери вверх-вниз. І, власне, кріпиться камера кольпоскопа. Ось так вона виглядає. Все робиться дуже швидко, зручно, тобто позиціювання реально відбувається буквально в пару рухів, і ви можете поставити цей кольпоскоп в зручне положення і проводити свою діагностику. Ось так виглядає бокова частина процесора. Значить, до неї кріпиться ось кабельочок на SDI out, по ньому вже йде зображення на наш термінал і 12-вольтове живлення від блоку живлення до розеточки. Зверху ще є ось такий кабель. Це кабель, який з'єднує процесор з голівкою камери. Це DVI-кабель стандарту DVI, але він служить для того, щоб передавати сигнал, зображення і інформацію з кнопок нашого кольпоскопу. Такий самий вхід у нас є і на голівці камери. Давайте на нього подивимось. Ось так він виглядає. Власне, і фіксується таким самим чином. Знизу кріпиться наш пультик. Тут є фіксатор, за нього треба потягнути, щоб від'єднати пультик. Приєднується без фіксатора, просто вставляється до щелчка. Ось так доволі просто все з'єднується і працює. Ще хотілося б швиденько пробігтись по керуванню камерою. Такі самі кнопки у нас дублюються на пульті керування. Ось так він виглядає. Значить, що у нас тут є? Перша кнопка, верхня зліва, це підсвітка. Змінюється підсвітка. Біла, біла-зелена, біла. Далі у нас є збільшення підсвітки, зменшення підсвітки. Дві кнопочки, плюс-мінус. Баланс білого.
Просто натискаємо один раз і чекаємо, поки сформується баланс білого. Фокусування, перша кнопка, під ним фокусування назад, тобто наведення фокусу, віддалення фокусу. Далі збільшення, зменшення. Дві кнопки. І друге це фільтр, фільтр плюс, фільтр мінус. Додається червоний фільтр. Red плюс, red мінус. Власне, все. Все дуже просто і, в принципі, все, що потрібно. Тут те саме, кожна кнопка підписана і має ту саму функцію, що і на основному елементі керування. Власне, такими думками хотіли поділитися з вами з приводу наших кольпоскопів. Обов'язково приїжджайте до нас, дивіться їх вживу, трогайте, мацайте. Запрошуємо всіх бажаючих до нас в гості на каву. Дзвоніть, звертайтесь, наші менеджери завжди готові вас додатково проконсультувати. З вами був ваш улюблений LAPOMED. Залишайте свої коментарі, питання в описі до цього відео. А ми з вами прощаємось. Всім гарного дня і до побачення.